Палаючий трактор та крижаний острів. В ефірі Дніпро Оперативний, і це дайджест подій. Сільська пожежа. Пожежа в житловому будинку сталася в селищі Підгаврилівка Синельниковського району Дніпропетровської області. Вогонь охопив житлові кімнати та дах приватного будинку. Оперативно прибувши на місце пригоди у складі двох чергових відділень, вогнеборці приступили до гасіння полум'я. Близько трьох годин пожежники боролись з вогняною стихією. В інциденті травм ніхто не отримав. Зустріч на перехресті. Д Т П на перехресті вулиць Донецьке шосе та Березинська сталася у Дніпрі. Там зіткнулись легковий автомобіль ВАЗ та вантажний автомобіль «Джак». Момент зіткнення потрапив на камери ситуаційного центра міста Дніпра. Водій вантажного автомобіля рухався вулицею Березинській в бік Т Р Ц «Караван» на зелений сигнал світлофора. В цей час водій російського авто повертав з вулиці Березинської на Донецьке шосе. Він не помітив вантажівку, яка перетинала перехрестя, та не поступився їй дорогою. Внаслідок Д Т П ніхто не травмувався, але рух перехрестям був ускладнений. Крижаний острів. У Дніпрі на території приватного підприємства по вулиці Сухий Острів прорвало водопроводну трубу. Через це проїжджа частина та тротуар було залито водою. Комунальну техніку довгий час не допускали до місця аварії, але через декілька годин це все ж таки сталося. За словами представників К П «Дніпроводоканал», для усунення пошкодження водопроводу Д У дев'ятсот міліметрів було задіяно три одиниці спеціальної техніки та бригада Новокодацького району. Та довелося обмежити водопостачання споживачам у будинках один п'ятдесят три по вулиці Сухий Острів. На підприємстві перепрошують за незручності та сподіваються на розуміння. Палаючий трактор. У селі Миколаївка Дніпровського району близько сьомої години ранку загорівся гараж. Вогонь перейшов на трактор «Володимирець», який стояв поруч. Менш ніж за годину пожежу ліквідували. Вогонь знищив речі всередині гаража та пошкодив трактор. Загальна площа пожежі становить тридцять квадратних метрів. Це всі події на сьогодні. Слідкуйте за новинами Дніпра Оперативного в соцмережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.